Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Традиційно, як і завжди, ми починаємо всі наші етери, висловлюючи подяку нашим захисникам, які роблять все можливе задля того, щоб ми у цій студії спілкувалися з нашими гостями виключно на мирні теми, щоб ми просиналися з вами, читаючи новини у телеграм-каналах, знаючи, що ніде нічого не прилетіло, щоб не вмирали наші сусіди, наші рідні, наші близькі, наші українці. Тож дякуємо нашим захисникам, не забувайте підтримувати їх і не забувайте, що сирени, коли лунають, треба все ж таки рятуватися, бо знаєте, як зараз ворог б'є куди завгодно. Ну, я впевнений, що за два з половиною роки війни ви вже навчилися, але все ж таки нагадую вам. Ну а прямо зараз ми хочемо поговорити на абсолютно мирну тему про і наше майбутнє, і сьогодення. Віктор Берестенко, президент Асоціації міжнародних експедиторів України, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, пане.
Вітаю.
Хотілося б з вами поговорити про безвіз транспортний. Бо лунає так, ніби все, о, ми в Європі вже, ми можемо їздити, сів за кермо і поїхав. Що взагалі таке безвіз транспортний? Що це таке?
<clears throat> Це приблизно як безвіз для людей, але для транспорту.
Да. Так.
Тобто, коли ми, як громадяни, подорожували до країн Європейського Союзу, якщо ви пам'ятаєте, нам треба було отримати візу. Це певне обмеження.
Ще пам'ятаю, да.
Так, це певне обмеження. І така сама процедура була в перевізників. Для того, аби він зміг, я як перевізник зміг потрапити до ринку Європейського Союзу та відвести український товар, щоб ми його продали, мені треба було отримувати візу, тобто дозвіл від країни, в яку я хочу поїхати.
Да.
І ці дозволи були в обмеженій кількості і видавалися, досить важка і складна була процедура надання цього дозволу.
Угу.
Насправді ці дозволи лімітували та обмежували українську торгівлю.
Так.
І це був досить великий виклик для української економіки. Зараз же все відбувається досить просто. Є умови, за яких ми, як перевізники, можемо їхати до країн Європейського Союзу. Це технічні умови, тобто ми маємо мати українську ліцензію, маємо не перевозити вантажі в країнах Євросоюзу, тобто з України та до України лише, і певні вимоги до транспортних засобів.
Угу.
І ми можемо, можемо, тобто є замовник, ви хочете продати свій товар до країни Європейського Союзу або щось, ви звертаєтесь до мене як до водія, я кажу, окей, в мене машина справна, я можу у вас відвести ваш товар, будь ласка, оформлюйте договір купівлі-продажу, отримуйте гроші та розвивайте українську економіку.
Тобто все. Угу. Да. Я знайшов водія. Так. Угу. І поїхали.
Так.
А, ну, раніше я знаю, що на дорогах зупиняли в Європі автомобілі з якогось там віку, якщо вони там не Євро шість, не Євро п'ять. Як зараз з цим, якщо я їду на якійсь старенькій е, машинці, вантажівці, мене зупинять і не пропустять? Чи там таких умов нема? Їдеш і собі їдь.
Умови є, і це про те, що я сказав. Технічні умови, і дуже дякую за те, що вони є.
Угу.
І вони такі, які можуть українські перевізники і український бізнес витримати.
Угу.
Це умови щодо перевезення на автомобілі Євро п'ять, Євро шість, ну, тобто з дві тисячі десятого, здається, року випуску, і технічний стан. Тобто там має, має працювати системи, екологічні системи, AdBlue і так далі, і так далі.
Угу.
Має бути протектор на шинах, мають працювати лампочки, має бути певний набір інструментів у кожного транспортного засобу. Але це, але це все, по-перше, є аргументованим, тому що це може знадобитись водію в дорозі і так далі, і так далі.
Аптечка і так далі. Угу. Так.
Це відповідає всьому ринку автомобільних перевізників на території Європейського Союзу, а не тільки для українських перевізників. І насправді ми самі, коли подорожуємо дорогами України, іноді їдемо за вантажівками якихось шістдесятих, сімдесятих років, ми теж про себе думаємо, коли вже цей, не знаю, це залізо перестане з'являтися, яке там димить, яке засорює, яке там без протектора і так далі, і так далі.
Да.
І наші перевізники в змозі виконати умови Європейського Союзу, умови транспортного безвізу, які трошки посилились з червня цього року, і розвивати українську економіку.
Поки існує оцей транспортний безвіз, наскільки краще стало жити перевізникам, наскільки краще взагалі українській економіці стало працювати, жити, що, при... що дав Україні взагалі той безвіз?
З початку війни, з повномасштабної, це взагалі був єдиний шлях для функціонування нашої держави та торгівлі з усім світом.
Угу.
Розумієте? Тому що, ще раз, дві третини всього того, що ми купували і продавали, йшло через море, яке було заблоковано.
Да.
Залишився автомобільний та залізничний транспорт. Ключове навантаження пішло на автомобільний транспорт, і це дало нам змогу, в принципі, торгувати, виживати. Спочатку не було жодних обмежень щодо євро, екологічності, тобто весь транспорт, який був на теренах України, треба було лише отримати ліцензію та вивозити. Це дало нам, по-перше, можливість проіснувати, профінансувати теж бюджет, тому що це торгівля, сплата податків, робочі місця, виробництво і так далі, і так далі.
Ну так, так.
Далі, що це дало, якщо ви пам'ятаєте, з чого почалось блокування? Блокування почалось з того, що український перевізник почав надавати досить якісний і гарний сервіс як для українського бізнесу, так і для європейського бізнесу. І ті замовлення, які йшли з України та до України не через українського перевізника, почали йти через українського перевізника. Чому? Тому що це дешевше, ніж, наприклад, польський перевізник, який займає більше сімдесят відсотків долі ринку європейських перевезень.
Угу.
І почались вже такі економічні умови щодо надання чи продовження транспортного безвізу для України. Це додало нам економічної можливості для того, щоб ми торгували більшим обсягом товарів з Європейським Союзом, додаткові робочі місця.
Це, за оцінками Єврокомісії, додатково близько трьохсот тисяч тонн вантажів по експорту і по імпорту.
Угу.
Що це означає? Це близько п'ятнадцяти тисяч вантажівок додатково.
Ого.
Це досить суттєві показники, враховуючи, що там вантажівка може два рейси зробити за місяць, то це і робочі місця, і це знов-таки це ріст економіки, яка фактично розвиток якої блокувався тим, що ми не могли продати, так як нема ким було перевезти.
Так. Так.
А та вартість перевезень, які, яку нам нав'язував польський перевізник, вона була значно вища, ніж вітчизняного перевізника, тому що ми не могли зробити перевезення у зв'язку з тим, що не було дозволу, не було візи на перевезення.
Угу.
А той, в кого вона була поляк, наприклад, він нам, нашій економіці, вам запропонував ціну вдвічі вище.
Так.
Наприклад, не дві тисячі євро, а чотири.
Да.
А ваша ціна на товар з урахуванням такої вартості перевезення на європейському ринку була неконкурентоспроможна. Розумієте?
Саме так, саме так. Гаразд. Не можу вас не спитати, оскільки ви сказали про Польщу, зараз ну, така тиша ніби на кордоні, ніби поляки все зупинили, всі ці а, моменти блокування а, переїзду, блокування нашого експорту. Але подекуди з'являється інформація, що поляки знов хочуть почати блокувати. Як взагалі там ситуація, з вашої точки зору, от як перевізник, ви бачите це сам там і зі сторони чиновників ви це бачите, ми з вами про це розмовляли, ви бачите, як і перевізник про це, ви бачите і простих людей, які там, на жаль, навіть вмирали українці, які сиділи, ми теж про вас з вами про це в ефірах говорили, які чекали своєї черги. Чи є шанс, що все ж таки все затихне і ми будемо працювати нормально, ми будемо нормально жити поруч з нормальними сусідами?
Ну, по-перше, ми нормально живемо з нормальними сусідами, і завдяки Польщі, її допомозі, і допомозі бізнесу, і е, взагалі нашій країні вдається досить потужно відбиватись, і кількість допомоги, які вони нам надали, вона значна.
Абсолютно, да. У нас є там декілька сусідів, да.
Що стосується того, чи можливі блокування кордону в майбутньому, так, вони можливі, з яких принципів я не знаю, і, і напевно, ви не знаєте, і, можливо, вони відстоюють якісь, як ми <clears throat> допускали, торгівлю за надання фондів грантів Європейської комісії щодо розвитку польської інфраструктури або навіть дотацій фермерам і так далі, і так далі. Але що б там не відбулося, воно не може, я маю на увазі, які б заклики до блокування не відбувались, вони не будуть мати жодного ефекту. Чому? Тому що той вантажопотік, який йшов через Польщу, він вже не є критичним.
Угу.
І якщо ми не Польща перекриє, окей, є альтернативи. Чому? Тому що за даними, оперативними даними, станом на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року наші порти обробили близько шістдесяти трьох мільйонів тонн.
Так.
Минулого року це було вдвічі менше. Про що це говориться? Про те, що українські вантажі повертаються до рідної гавані, до портів Великої Одеси, до нашої рідної інфраструктури. Перевезення, найдешевший спосіб перевезення – це морський транспорт світом, так? Це світова торгівля. Тому немає тієї вантажної критичної бази, яку б заблокували поляки, і це було б критично важливим для існування України.
Знайдемо шлях. Угу.
Плюс ми говорили з вами, і наші прогнози в цій студії, які я говорив, вони здійснились. В нас було відновлено контейнерне судноплавство з портів Великої Одеси з квітня, з Одеського порту з третьої спроби, але відновлено з липня цього року.
Так.
І станом на зараз у нас вже близько п'ятдесяти тисяч контейнерів оброблено в порту Великої Одеси. Це, ну, за неповні, навіть скільки, п'ять місяців роботи контейнерних терміналів, які із два з чотирьох лише працюють, розумієте?
Да, да.
І я не бачу жодного сенсу це блокувати, так як це не дасть ніяких результатів для польської сторони.
Дуже сподіваємося, що... Я розумію, що там політичні моменти. Дуже сподіваюся, що чиновники зараз якісь там зміни йдуть у політичному полі. Президент анонсує великі зміни і будуть змінюватися міністри. Я дуже сподіваюся, що все ж таки воно ніяк не вплине негативно на те, що відбувається між нами і іншими країнами, які нам допомагають. І поляки дійсно, ви праві, вони нам вкрай багато допомагали і допомагають прямо зараз. І величезна кількість українців живе на території Польщі і працює, і живе, і допомогу отримує. Тож сподіваюся, що все ж таки чиновники, політики вирішать це питання. Ще одне питання – це от транспортний безвіз. Якщо продовжити цю тему, він же не назавжди існує. Його відкрили, дали можливість нам вдихнути повним грудям, а потім кажуть, що ну на рік, а далі що? Він закривається, цей безвіз, або інші умови ставляться. Як він буде працювати далі?
Це таке досить риторичне питання.
Філософське.
Ніхто не знає, як він буде працювати далі, тому що це залежить від того, як ми будемо відповідати критеріям, які нам поставили, тобто чи будуть порушення, згідно цих порушень, це, чи будуть польська сторона, тому що вона є постраждалою стороною у зв'язку з тим, що Україна не була транспортного зв'язку з Європейським Союзом, так як ми захватили долю їх ринку, розумієте?
Да. Угу. Угу. Ну так.
Так само, як колись поляки зробили відносно перевізників Німеччини. Але це ринок, це здорова конкуренція, і виграє сильніший, і виграє той, хто доставляє і досить гарний сервіс.
Угу.
Як буде далі? Нам він його продовжили на рік, поки ми не стали повноправним членом Європейського Союзу.
Угу.
Я маю надію на те, що наші перевізники і наша влада не дасть можливості знайти якісь компрометувати цей транспортний безвіз. Дійсно, він важливий, тому що не всі перевізники за кордоні хочуть їхати до України. Вони кажуть, що ми готові, ми готові, але куди ми готові? До Львова і, і далі не їхати, і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто це досить така е, органічна сполука того, як е, йшли переговори про отримання і продовження транспортного безвізу. Ми маємо надію, що він буде продовжений до повноправного вступу України до Європейського Союзу.
Теж запитання, про яке я не можу вас не запитати. Я спілкувався сьогодні зранку з моряками, з профсоюзом і обговорював там різні ситуації, і в тому числі з мобілізацією. І не можу у вас не запитати про це, бо з однієї сторони країна, яка хоче, щоб економіка працювала, і вона потребує цих коштів, і вона потребує, щоб чоловіки сідали за кермо вантажівок, вивозили, привозили товари, щоб країна жила. З іншої сторони, мобілізація. Як зараз у цьому питанні? Чи вистачає водіїв, чи є робота для них, чи є можливість водіям, які забронювалися, працювати, чи є взагалі можливість забронюватися як водій і далі працювати, знаючи, що ти ну, на своїй ділянці економічного фронту, скажімо так, виконуєш всі свої обов'язки?
Дякую. Питання таке досить чутливе для українського суспільства і для бізнесу. Людей не вистачає, це факт.
Так.
Є ситуації, вони системні і носять постійний характер, коли водії виїжджають за кордон і в зв'язку з неадекватною діяльністю Т Ц К не повертаються. Неадекватно я маю на увазі, коли їх, незважаючи на те, що є оновлені дані і так далі, їх просто витягують з кабіни автівок. Навіть наш прем'єр-міністр минулого тижня звернувся публічно до Міноборони, коли водія рейсового автобусу Т Ц К, там, не знаю, в Львовській чи Тернопільській області витягнули з автівки. Що стосується взагалі ситуації, є критерії бронювання. Завдяки нашому віце-прем'єр-міністру Федорову це відбувається через бронювання за допомогою Дії.
Да.
Це так само легко, як використання нашого додатку в телефоні Дія. Якщо ти відповідаєш цим критеріям, ти отримуєш можливість забронювати п'ятдесят відсотків співробітників. Тобто підприємство залишається, де надається можливість продовжувати працювати, так само, як і надається можливість нашим Збройним силам поповнювати чи збільшувати кількість мобілізованих людей. Проблема є, проблема з кадрами є загальна. Навіть наше Міністерство інфраструктури започаткувало проєкт щодо навчання жінок, але наша інфраструктура не дозволяє функціонувати цьому в повну міру.
Угу.
Але це якось вирішується. І вирішується воно на декількох рівнях. Перший рівень – це регіональний, коли Одес-, Одеська військово-цивільна адміністрація може надати там статус критичної інфраструктури, і є процедура. Потім, коли Мінекономіки надає такі рекомендації, визнає підприємство. І, ну, насправді це ж питання балансу.
Ну да.
І коли до нашої влади прийшло розуміння, що якщо не буде перевізників, нема кому буде постачати ці вантажі, нема через кого буде торгувати, вони вирішили це таким шляхом. Нема, тобто є критерії, які ти відповідаєш і які надаються тобі автоматично можливість забронювати співробітників. Є проблематика, що, розумієте, бронювання надавалось на півроку, зараз на рік. Коли п'ятдесят відсотків ти забронював, п'ятдесят відсотків тебе забрали.
Да.
Через рік тебе з п'ятдесяти ще п'ятдесят. І так деякі підприємства там вибиваються, і завдяки ініціативи щодо економічного бронювання, можливо, це питання буде вирішено. І це надасть можливість збільшити податки до державного бюджету, за рахунок якого фінансуються і Збройні Сили України.
Так.
Ну, це, як знаєте, він-він, але не через, не через свято, а через війну.
Ну, і я впевнений, що все ж таки є підприємства, які нормально працюють, які забронювали своїх людей. Знаю людей, які скаржаться, що підприємства працюють по-старому, по-чорному, і вони не можуть ніяк забронюватися, дія для них закрита, на жаль. Тож все ж таки це треба вирішувати з керівництвом підприємства, розуміти, з ким ти працюєш. Ти працюєш з людьми, які не хочуть сплачувати у бюджет гроші, або ти хочеш працювати по-білому, бути заброньованим, мати всі документи і мати, там, знати, що на рік ти заброньований, і працюй собі далі, і допомагай країні. А чому ви кажете, що жінки не можуть? У нас є кремезні, сильні жінки, у яких чоловік за кермом. Я знаю жінок, яких батько навчив водити. Вони кажуть, чому я не можу сісти за кермо, чим я відрізняюся від чоловіків? Що за приниження жінок?
Я повністю згоден, що жінки в змозі. І в нашому підприємстві автопарк Volvo Євро шість.
Угу.
І коли я проїхався на цих автівках, вони значно комфортніші, ніж легковики.
Ну так.
Але ж ми маємо розуміти, що вантажівка везе вантаж. Вона може застряти на кордоні три-п'ять днів, вона може застряти, на жаль, поки що в українській митниці.
Угу.
Вона може, є режим труда та відпочинку, але нема місць, де це відбу-, має жінка приїхати, там, прийняти душ і так далі, і так далі. Водії, культура, на жаль, в нас поки що така, що в Україні нема сприятливих умов для того, аби це було...
Це поки суто чоловічий бізнес.
Е- не те, що в чоловічій. А давайте так, якщо у вас буде бажання, ми можемо поїхати і ви провести, не знаю, з вашою командою в рейс провести для того, аби зрозуміти, чи зможе жінка бути водієм-далекобійником.
Угу. Угу.
І друге, все ж таки фізична сила має бути, тому що замінити колесо, яке там важить за п'ятдесят кілограмів і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто випадки на дорозі, вони теж, на жаль, існують. Але я вірю в те, що культура в нас буде змінюватись, в нас умови держава буде теж змінювати задля того, аби облаштовувати пункти перетину кордону, які зараз розширюються, щоб можна було комфортно провести там необхідний час, хоча б там прийняти душ, пообідати, повечеряти, забезпечити себе.
Да.
Також в нас є обмеження на перевезення та водіння транспортних засобів, вантажівок, але нема комфортних місць для відстою, розумієте?
Угу.
Якщо ви їдете дорогою Одеса-Київ, там же нема жодних місць, крім декількох ділянок, які не облаштовані. Тільки там машину кинути і простояти задля того, аби не отримати штраф.
Ну, ви не проти, як чоловік, щоб за кермом сиділа жінка?
Я виключно за, тому що жінки, вони, вони акуратніші, вони відповідальніші, і з моєї точки зору я б їм є першим, кому довіряв і вантажівку, і вантаж.
Угу. Нічого собі. При цьому ми дуже часто, як чоловіки, да, шуткуємо, що ай, жінка за кермом. А ви бачите?
Я не шуткую, я дуже поважаю жінок і я довіряю. Моя жінка водить машину з трьома дітьми, і я їй довіряю більше, ніж сам.
Ось так. Ну, тобто, за жінками, мені здається, є якесь майбутнє. Чому би і ні? Чому б не зробити так, щоб поруч з чоловіками здоровенними, кремезними їхала якась жіночка невеличка, але дуже акуратна, професійна. Можливо, це майбутнє. Гаразд. Ви сказали про європейські е, кордони, про дороги. Зараз є інформація про те, що Євросоюз вклав сім мільярдів доларів, євро навіть, в розвиток трансєвропейської транспортної інфраструктури. Чи додаються сюди якісь а, можливості для України? Чи є можливість Україні, як поки країні не Європейського Союзу, а ми тільки на цьому шляху, ну все ж таки отримати від цих семи мільярдів хоч якусь краплиночку, щоб потім приєднатися до цієї величезної транспортної системи?
Хочу нагадати, що про тоді, коли ми говорили про блокування, <clears throat> можливо, блокування відбувалося для того, аби відбувся правильний перерозподіл цих семи мільярдів євро.
Да.
Тому що, так як ми не є країною Європейського Союзу, хоча наші дороги до цієї Т Н Т входять, нам виділяються кошти для розбудови пунктів пропуску через державний кордон. Але ж ті кошти могли б піти для розбудови пунктів пропуску для країн Європейського Союзу.
Ну так.
І за це йде, можливо, якась сварка не, неголосна, і ці фермери блокують і так далі, і так далі.
Угу.
Що стосується того, чи маємо ми гроші від цього фонду, на мою, за мою інформацією, ці гроші йдуть виключно на будівництво спільних пунктів пропуску через державний кордон України між Україною та європейськими країнами. Румунія, здається, Угорщиною, більше з Румунією.
Угу.
І не знаю, чи ці, чи не ці, досить потужний інфраструктурний проект щодо збільшення пропускної спроможності пунктів пропуску, це в Одеській області.
Рені Джурджулешти. Я сам приймав участь у відвідуванні цього, і там досить багато грошей вкладено в те, щоб збільшити пропускну спроможність зі ста вантажівок на добу до чотирьохсот. І ми бачимо своїми очима, що ці кошти якось до нас не, не тільки доходять до бюджету, до влади, а до нас з вами, до споживачів, і використовуємо це, зменшуючи, менше очікуючи на кордоні.
Да.
До речі, зараз вантажівки не очікують там два-три тижні, як це було раніше, черги для того, аби перетнути державний кордон.
Угу. Зараз швидше все проходить.
На деяких пунктах пропуску це прям з сьогодні на сьогодні.
Угу. Ну, це добре, слухайте, ви а, постійно, коли з вами спілкуємося, а, в нас таке, знаєте, з вами спілкування більше негативне. Негативне на те, що чиновники не працюють, негативне на те, що не підготувалися, не зробили всі умови і так далі. Ви критикуєте владу, і я розумію, чому. Бо хочеться, щоб все ж таки працювало, тим паче, що є ну, дуже прості якісь умови від вас, як перевізників, які величезний обсяг фінансів додають до нашого бюджету і допомагають країні. Сьогодні у нас абсолютний позитив. Все добре, все гаразд, все працює. Якби тільки ніхто не ставив палки в колеса, воно так і буде працювати далі. Дуже сподіваюся, що все ж таки і чиновники зі своєї сторони будуть так робити, щоб все працювало добре. Що всі перевізники будуть знати, що є можливість забронюватися і працювати, що європейці поруч з нами, що все добре, є можливість працювати, дійсно підтримувати країну, бо дійсно від кожного от такого, казалось, здавалось би, да, чоловік сів за кермо, а те, що він перевозить, який відсоток додається це до бюджету і як він потім розподіляється на всіх, на військових, на лікарів, на вчителів, на бабусю, на пенсію і так далі, ніхто це ж не рахує ніколи. Ну, поїхав чоловік і поїхав. Повернувся, зарплатню привіз, молодець. А скільки він цього зробив для держави, на жаль, ніхто не рахує. А треба про це говорити, що дійсно перевізники роблять величезний вклад в розвиток країни в нашій, і сподіваємося, що і продовжать це робити вже в європейській Україні, яка і є, і буде обов'язково. Тож дякую вам, Віктор Берестенко, президент Асоціації міжнародних експедиторів України. Дякую вам.
Дякую.
Дякую і всім вам, що були з нами. Тримайтеся, українці, не забувайте підтримувати наших захисників, не нехтуйте, будь ласка, сиренами. Ну і ми зустрінемось з вами вже незабаром. Ну і головне, пам'ятайте, все сто відсотків буде Україна.